Доброго дня, дорогі друзі! Запрошую вас ознайомитися з квадратичною функцією, її графіком та властивості. Зокрема, у першій частині відео ми з вами поговоримо більше, власне, що таке квадратична функція і як побудувати її графік. Ми з вами знаємо, що графіки функцій можна побудувати, знаючи, як виглядають їхні коефіцієнти. Наприклад, для лінійної функції, якщо коефіцієнт k додатній, то ми знаємо, що пряма буде зростаючою, вона буде йти знизу вгору начебто. Якщо коефіцієнт від'ємний, то наша пряма буде спадною. Коефіцієнт b у лінійній функції буде вказувати, а в якій саме точці по осі ординат пряма буде її перетинати. Якщо це число додатнє, то над віссю іксів по осі ігреків. Якщо це число від'ємне, то перетинатиме вісь ігреків під віссю іксів. Якщо ми говоримо про функцію обернена пропорційність, то від'ємне значення коефіцієнта k вказує, що гілки гіперболи будуть розміщені у другій і четвертій координатних чвертях. Якщо коефіцієнт k буде додатній, то гілки гіперболи будуть розміщені у першій і третій координатних чвертях. Також ми б могли з вами побудувати графіки функцій, якби склали таблиці значень координат точок, через які ці лінії проходять. Тож, вивчаючи нову функцію, ми з вами теж будемо намагатися розглянути два способи побудови її графіка. Квадратичною буде функція виду y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, де x – аргумент або незалежна змінна, а, b і c – деякі числа. Причому коефіцієнт а не може дорівнювати нулю. Інакше, якщо а нуль, то у нас ось оцей доданок просто перетвориться в нуль. І тоді у нас функція вже буде лінійною, не буде доданка, який містить квадрат. Тоді ми вже не говоритимемо про квадратичну функцію. Тож коефіцієнт b і коефіцієнт c можуть перетворитися в нуль, але коефіцієнт а ніколи. Перед вами зараз знаходяться приклади квадратичних функцій. Y дорівнює три ікс квадрат мінус чотири ікс плюс дев'ять, коефіцієнт а тут три, коефіцієнт b мінус чотири, коефіцієнт c тут плюс дев'ять. В другому випадку коефіцієнт а – це той, що стоїть біля х квадрат, це одна друга. Коефіцієнт b – нуль, бо немає доданка з іксом у першому степені. Куди він зник? Він просто перетворився в нуль. Коли він може перетворитися в нуль? Коли ми множили х на нуль. Тому b у нас в даному випадку нуль, c в нашому випадку шість.
Третій приклад. Тут коефіцієнт а одиниця, коефіцієнт b плюс два, коефіцієнт с мінус п'ять. В наступному випадку коефіцієнт а одиниця, доданків другого і третього немає. Де вони ділися? Вони перетворилися в нуль. Коли таке може бути? Коли коефіцієнт b і c дорівнюють нулю. Тобто тут і b дорівнює нулю, і c дорівнює нулю. В наступному коефіцієнт а мінус чотири, коефіцієнт b плюс один, коефіцієнт c взагалі відсутній, тобто він нуль, ми його не бачимо. В останньому завданні коефіцієнт а мінус одиничка, коефіцієнт b нуль і коефіцієнт c нуль. Як би не виглядала квадратична функція, вона все одно не містить змінної під знаком кореня і не містить змінної у знаменнику дробу. Тож область визначення даної функції завжди – це множина всіх дійсних чисел. Графіком квадратичної функції буде парабола. Ось перед вами один із зразків графіків квадратичної функції. Давайте подивимося, які ж варіанти є для їх побудови. Перший спосіб – ми можемо побудувати з вами параболу, якщо виділимо повний квадрат із квадратичної функції. Пам'ятаєте, для виділення повного квадрату ми звертаємо увагу на перші два доданки. Перший – це перший вираз у квадраті, другий – це подвоєний добуток першого і другого виразів, і на третій позиції повинен стояти другий вираз у квадраті, тільки після цього ми можемо згорнути повний квадрат ось у квадрат двочлена. Дивлячись на перший вираз у квадраті і на подвоєний, ми розуміємо, що четвірочку ми можемо представити як два від подвоєного добутку, як х, бо це перший вираз. Отже, другим виразом, в даному випадку, щоб оцей добуток дорівнював чотирьом, повинна бути двієчка, тобто вираз b – це двієчка. Значить, на третій позиції повинен стояти цей же вираз у квадраті, тобто двійка у квадраті. Тут має стояти четвірка. Де ми цю четвірку беремо? Так ось в дев'ятці. Ми позичимо з дев'ятки четвірку і залишиться у нас п'ятірочка. Таким чином, ось оцей тричлен ми згруповуємо у квадрат двочлена, п'ятірка залишається. Коли функція представлена ось в такому вигляді, ми вже вміємо будувати її графік за допомогою елементарних перетворень. Для цього нам спершу треба побудувати функцію y дорівнює х квадрат.
Потім перенести, подивіться, мінус два від х віднімається мінус два, значить перенести праворуч треба буде графік попередньої функції на дві одиниці. І далі нам треба буде підняти попередній графік вгору на п'ять одиниць. Отримуємо графік функції y дорівнює х мінус два в квадраті плюс п'ять, що я і зробила за допомогою геогебри. Цим способом дуже зручно користуватися тоді, коли у вас другий коефіцієнт парний. В цьому способі, як ви бачите, ми не складали таблиці значень. Цей спосіб буде спиратися на відповідний алгоритм, який складається ось із шести пунктів. Перше, про що ми говоримо завжди, розглядаючи будь-яку функцію, це область визначення. Звісно, ми її встановлюємо, і для квадратичної функції вона незмінна. Це вся множина дійсних чисел. Далі, щоб розуміти, як буде розміщена парабола, ми з'ясовуємо напрямок віток параболи. І ми вже з вами говорили про те, що коли коефіцієнт а додатній, то вітки параболи будуть напрямлені вгору. Якщо коефіцієнт а старший коефіцієнт біля х квадрат від'ємний, то вітки параболи будуть напрямлені вниз. Після цього знаходимо першу важливу точку – це координати параболи. Координати параболи будемо позначати х з індексом нуль та y з індексом нуль. І координати абсциси ми шукаємо як мінус b поділити на два а за цією формулою. Формулу для знаходження ординати вершини параболи ми не запам'ятовуємо. Ми просто оце значення х, яке знайдемо, підставимо ось сюди в початкову формулу і знайдемо таким чином значення y. Якщо гілки параболи будуть напрямлені вгору, то вершина параболи – це буде найнижча точка на графіку, ось отут вона буде розміщена. Якщо гілки параболи будуть напрямлені вниз, то вершина параболи – це буде найвища точка на параболі. Після цього ми переходимо до пошуку точок перетину з координатними осями. Пам'ятайте, що для того, щоб знайти точки перетину з віссю О Х, ми замість y підставляємо нуль, сюди підставляємо нуль і розв'язуємо відповідне квадратне рівняння. Якщо дискримінант у нас більший нуля, то ми будемо мати дві точки перетину з віссю О Х, абсциси яких знайдемо з цього квадратного рівняння, а ординати ми ж прийняли, що це будуть нолики. До речі, а пригадайте, як ще ми можемо назвати ось оці точки?
Так, це нулі функції. Це точки перетину з віссю О х, точки, в яких графік буде перетинати вісь іксів, точки, в яких функція дорівнює нулю, нулі функції. Якщо ж ми шукаємо точки перетину з віссю О Y, то всі точки, які лежать на осі y, не віддаляються від неї ні вліво, ні вправо, тобто мають абсцису нуль, тож підставляємо сюди замість х нолик. І подивіться, що коли ми будемо підставляти сюди нолики, то в нас оці два доданки перетворяться в нуль. У нас завжди буде залишатися вільний член. Тобто точка на осі О Y завжди матиме координати нуль і С, і вільний член. Якщо у нас в результаті оцього дослідження буде одна, дві, три, чотири різних точки, то нам їх буде досить для того, щоб побудувати графік. Якщо ж в процесі дослідження ми знайдемо менше точок для побудови графіка, тоді ми складемо таблицю значень і одну, чи дві, чи три точечки знайдемо ще додатково. І лише після того ми приступимо до побудови графіка. Давайте спробуємо цей алгоритм застосувати на практиці. Тримайте його, будь ласка, перед собою. І так, побудуємо графік функції y дорівнює мінус х квадрат плюс чотири ікс мінус шість. Відповідно до нашого алгоритму, перше, що ми знаходимо, це область визначення. Коренів немає, змінної в знаменнику немає, отже, областю визначення даної функції є множина всіх дійсних значень. Друге, за нашим алгоритмом, це встановити напрямок віток параболи. Це визначається за старшим коефіцієнтом. Він дорівнює мінус одиниці. Мінус одиничка – це від'ємне число. Отже, вітки параболи напрямлені вниз. Можете просто позначити ось таким чином. Третій пункт нашого алгоритму – це знайти координати вершини параболи. І для знаходження абсциси вершини у нас є формула. Сюди ми і підставляємо мінус b. Коефіцієнт b у нас плюс чотири, значить сюди ми підставляємо мінус чотири. Коефіцієнт а у нас мінус одиничка. Отже, замість а підставляємо мінус одиничку. Мінус чотири поділити на мінус два – це буде плюс два. Далі, щоб знайти ординату цієї вершини, ми просто у функцію, в оцю функцію замість х підставляємо ось оцю двічку. Оцю двічку підставили раз замість х, підставили два замість х, порахували, обчислили мінус два. Таким чином, точка з координатами два, мінус два Це і є вершина параболи. Тобто уявіть собі вітки вниз, і оця точечка, це у вас буде точка з координатами два мінус два. Тобто уже у вас в голові вимальовується трішечки розуміння, а як же буде ця парабола розміщена? Точки перетину з осями координат, з віссю О Х, тобто це нулі функції, там, де y дорівнює нулю, де функція дорівнює нулю. Просто замість y, замість y, ось сюди підставляєте нолик, ось сюди. Утворюється квадратне рівняння, яке ви розв'язуєте. Спробуйте самостійно знайти його дискримінант. Так, маємо b квадрат, це буде чотири в квадраті шістнадцять, мінус чотири помножити на а на одиничку і на шість, мінус двадцять чотири, шістнадцять мінус двадцять чотири, це буде мінус вісім. Вам відомо, що якщо дискримінант від'ємний, то рівняння не має розв'язків. Що це означає? Це означає, що дана парабола не буде перетинатися із віссю іксів. А як же вона тоді буде розміщена? Тоді таке розміщення буде неправильним. А як же ж тоді буде? Якщо гілки параболи напрямлені вниз, і парабола не перетинає вісь іксів, то вона знаходиться просто під нею, під цією віссю. Ну і якщо ми хочемо знайти точку перетину з віссю y, то в дану формулу ми підставляємо замість ікса нолик. І ми з вами говорили, що в результаті отримаємо точку з координатами нуль і вільний член. Та, бо оці два доданочки у нас перетворяться в нуль, тобто буде нуль мінус шість. нуль мінус шість. Отже, десь отут, у точці з координатою нуль мінус шість, наша парабола буде перетинати вісь О Y. Таким чином, ми чотири основних пункти пройшли. Наразі ми маємо дві точки. Парабола – крива лінія. По двом точкам ми однозначно можемо побудувати тільки пряму. Криву лінію по двом точкам ми побудувати не можемо. Тому нам треба знайти іще і додаткові точки. Нам мало такої кількості точок. Нам потрібен п'ятий пункт. Нам треба знайти додаткові точки. Як дізнатися, які доречно підставляти значення ікса? Ну, по-перше, ви знаєте, що значення ікса – це незалежна змінна. Тому брати значення ікса можна довільні, але ж їх безліч, які доречно взяти. Тому на цьому етапі уже можна побудувати координатну площину і нанести дві оці точки, які ми маємо. два і мінус два, ось вона синя точка ця, і точка нуль мінус шість, точка нуль мінус шість. Перше, на що ми з вами вже звертали увагу, що парабола – це Лінія, яка симетрична відносно прямої, що проходить через її вершину. Тобто, якщо ми маємо точку нуль мінус шість, яка від цієї прямої на дві клітинки розміщена вліво, то точно з такою самою ординатою буде точка, розміщена на дві клітиночки праворуч. І вже малюнок вам підказує, що це буде точка з координатами чотири мінус шість. Ось ми її і внесли сюди. Тепер далі я не буду далеко заходити ліворуч і праворуч. Я бачу, що у мене ось на оцьому етапі незрозуміло, наскільки широко, наскільки вузько повинна йти парабола. Тож я обчислю значення функції, коли х дорівнює один, тобто на одну клітиночку вліво, і на одну клітиночку від вершини вправо точка буде мати точно такі самі ординати. Тобто при х дорівнює один і при х дорівнює три положення точки буде одне і те саме. Як я їх обчислила? Та підставила одиничку просто ось сюди в формулу, так як ми завжди обчислюємо. Оцю одиничку підставили сюди в формулу. Отримали значення мінус три. Оскільки в одиничці значення y буде мінус три, то і в точці до неї симетричній відносно цієї пунктирної прямої теж буде значення мінус три. Все, ось тепер уже можна з'єднувати дані точки. П'ять точок абсолютно достатньо для побудови параболи. Ось як вона буде у нас виглядати. Тож у цьому відео ми з вами проговорили, яка функція називається квадратичною. Констатували, що її графіком є парабола. Цю параболу побудувати можна двома способами. Перший спосіб – це виділити повний квадрат і далі перетворювати графік функції y дорівнює х квадрат відповідно до правил. Другий спосіб – це рухатися за алгоритмом. Перший спосіб доречний тоді, коли коефіцієнт b у нас парний. Другий спосіб відповідно до алгоритму. Тут цей алгоритм складається із чотирьох основних і п'ятого додаткового кроку. Спочатку встановлюємо область визначення функцій, напрямок гілок параболи, координати вершини параболи, точки перетину з осями координат. І якщо дані пункти нам не надали точок чотири, п'ять, то тоді ми іще встановлюємо додаткові точки і разом за всією інформацією ми можемо побудувати параболу. Тренуйтеся, успіхів вам, па-па!